Так Інзер же ж заборонили.
А?
Чи то тільки наколінники?
Наколінники заборонили.
А все інше інзеровське можна?
Ну, звісно. Заборонили, в принципі, всі жорсткі наколінники. Не тільки Інзер.
Ну, всякі Інзер.
І A7, і титановські.
Ну, я за таке навіть не знаю. Ні, титановські, здається, ні.
Всі жорсткі.
Титановські теж? <laughs> Всі, що не СБД, да?
Ну, типа.
Ну, типа, ну, хорошо, які крім СБДшок можна присідати?
Ні, ну ні, можна. Можна, всі оці бренди можна, але не жорсткі наколінники.
Ну, більшість.
Заборонили саме, типу, жорсткі, товсті такі.
Ну да, більшість в інзерах присідали.
Плотні.
Які, блядь, давали плюс 20 до присіду.
Да. І титани теж жорсткі були. Оце А7 теж жорсткі були. Які там ще там багато їх було жорстких, просто що Інзер були там найкращі, типу.